Незалежно від групи оподаткування, будь-яка спрощена система, тобто єдиний податок, має свої правила і обмеження. І порушення цих правил дуже жорстке і непередбачуване. Найгірше, що буває, коли ви порушуєте правила перебування на спрощеній системі оподаткування, це те, що вас із неї забирають. А найгірше, що повідомляють про те, що ви злетіли зі спрощеної системи, як правило, заднім числом. І, як правило, це повідомлення поступає на почту, через почту в паперовому форматі, не в електронному. Найлегший спосіб попередити вас про те, що ви злетіли зі спрощеної системи оподаткування, це те, що вам передзвонить інспектор і про це повідомить. Можна вважати таким чином, що ви виграли джекпот, якщо вам передзвонить податковий інспектор і попередить про вас, що ви на спрощеній системі оподаткування.